Ще розкажу вам до такої теми, будемо переходити, що в той час, коли вся країна збирає на байрактари, допомогу З С У та постраждалим від війни, співачка Інна Воронова, дружина українського бізнесмена та артиста Юрія Чернецького, якого затримали у центрі Києва під час збуту кокаїну, оголосила збір коштів на заставу, щоб її чоловік, ну, міг вийти з СІЗО. Жінка заявила, що з- потрібно їй зібрати чотири мільйони гривень. Ну а за це фоловери можуть отримати безоплатний концерт.
Очень важное сообщение. четыре миллиона – это всего четыре тысячи людей, моих женщин, которые любят нас, которые многие вдохновлялись. Это всего четыре тысячи женщин, ну, может, мужчин, я не знаю, которые могут скинуть по тысяче гривен. И мы будем снова вместе, и вы будете видеть наши сторис.
До слова, два роки тому Юрія Чернецького правоохоронці затримали за підозрою тому, що він є ВІП-постачальником наркотиків для української еліти. При цьому тоді також були е, наркотики, гроші, патрони, зіп-пакети та, звичайно ж, електронні ваги. Але історія з затриманням Юрія просто так не закінчилася. Вже через деякий час поліція відпустила його під заставу у два мільйони гривень.
Я не знаю абсолютно, чем занимался мой муж, когда он был в другой семье, там одиннадцать лет. Но со мной мой муж артист.
Також співачка е, виправдалася, що могла б е, продати свої машини, але в неї все забрали. І трохи згодом дещо змінили умови свого заклику до підписників.
Вас восемьдесят тысяч у меня. Если восемь тысяч по пятьсот гривен скинет, то уже завтра Юра будет со мной в сторис.